Вас на нашому каналі. Сьогодні знімаємо огляд в супермаркеті Ашан. І відразу при вході знижка на аерогрилі мультипіч тисяча двісті ват, три тисячі гривень. Ось така білого кольору. Що тут у нас по режимах? Так, і чорного кольору вона трішки більша. три двісті, триста дев'яносто, а, ще сіра так є.
Вони три кольори такі. І біле.
Але ось відразу можна помітити, да, яка якість. Вже затирається, оця назва вже затирається, вона просто стоїть на вітрині. І не знаю, як вона по мощності, як вона по програмах, п'ять літрів тут, а, тут п'ять літрів, а в Тибілі три і п'ять літра. три двісті гривень. Треба порівняти ціну з онлайн-магазинами. Знижка на пральні порошки Wash and Free, сипучі, тридцять гривень дев'яносто копійок, чотириста грамів. А гель для прання універсальний сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок за два літра. І один літр тридцять дві гривні дев'яносто копійок. І в пляшках сто п'ять гривень. Кондиціонер плюс ополіскувач і пом'якшувач. А, так, це кондиціонер. І пом'якшувач для тканин, орхідея сто п'ять гривень. Це, е, кондиціонери, це не для прання, а ці для прання йдуть. Знижка на капсули для прання, фініш, о, для пле-, п-, для миття в посудомийній машині, перепрошую, чотириста дев'яносто п'ять гривень, ультимат. Е, тут п'ятдесят капсул, так, і ультимат чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Скільки тут капсул? Тут сорок п'ять капсул, вони класно відмивають, е, на пригорівший жир, таке все, що, е, складно забруднене саме. Ці більше для жиру, для такого всякого, а ці скло робить дуже кра-, е, красивим, красивий кришталь. І квантум також класні, п'ятсот дев'яносто вісім гривень за вісімдесят штук. Серветки для прибирання вологі, Vortex, торгова марка. Я купувала такі для при-, для прибирання скла, не погані, дуже, погано дуже якості, не беріть їх, шістдесят дев'ять дев'яносто, вони в Новусі зазвичай дешевші, я там за тридцять гривень їх брала, здається. А, залишають такий тьмяний наліт, погано відчищають, погано пропитані. Фрекен Бок набагато класні, е, якісніші, класніші. Так, для прибирання меблів, не знаю, як ці, і для прибирання кухні шістдесят п'ять дев'яносто. Зниз-, е, знижка на засоби для миття посуду Сарма Platinum тридцять дев'ять дев'яносто, різні аромати. І переходимо до відділу з продуктами. Макаронні вироби Ашан двадцять сім дев'яносто один кілограм, паутинка і такі спіральки. Так, Ашан, е, спіральки тридцять два дев'яносто і такі ракушки. Тут чотириста грамів, сім-дев'ять хвилин варити.
Консерви кукурузки цукрової сорок гривень дев'яносто копійок, торгова марка Ашан. І зелений горошок Ашан в скляній баночці чотириста шістдесят грамів сорок один дев'яносто. Борошно один кілограм, торгова марка Ашан, пшеничне, класичне вищого сорту сімнадцять гривень. Рідина для миття посуду Ашан, яблуко аромат п'ятсот мілілітрів двадцять п'ять гривень дев'яносто копійок. І для прибирання унітазу торгова марка Ашан сорок одна гривня дев'яносто копійок, що тут у нас бриз, лайм і гербал. Так, і універсальний миючий засоб, засіб з ароматом лаванди, не знаю, що воно таке, тридцять сім гривень дев'яносто копійок. Засіб від плісняви Саво, класна торгова марка, класно працює, дійсно сто дев'ять дев'яносто. Знижка на кефір яготинський сорок п'ять гривень дев'яносто копійок. І знижка на ряжанку сорок сім гривень дев'яносто копійок, торгова марка Яготинська, три і два відсотка жирності. Сметана галичина по знижках сорок гривень дев'яносто копійок, п'ятнадцять відсотків жирності. І сир кисломолочний, нежирний, торгова марка Зарог, триста п'ятдесят грамів, п'ятдесят три дев'яносто. Знижка на яготинську безлактозну сметану п'ятнадцять відсотків жирності, сорок один дев'яносто. В кого непереносимість лактози, варто звернути увагу. Знижка на бутербродне масло п'ятдесят дев'ять дев'яносто, сто вісімдесят грамів, шістдесят три відсотка жирності. І Ашан вісімдесят, скільки, вісімдесят два і п'ять відсотки жирності, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Відділ овочів і фруктів, грейпфрут шістдесят п'ять вісімдесят і Туреччина сімдесят дев'ять дев'яносто. Гранат такої собі сумнівної якості, вже засохший, дев'яносто вісім дев'яносто, Ашан не слідкує за якістю продуктів. І манго сорок сім дев'яносто твердий, авокадо сорок три дев'яносто і еліт хас шістдесят чотири дев'яносто. Картопля червона тридцять п'ять п'ятдесят і картопля гранада сорок один дев'яносто. Картопля фасована, не написано який сорт, просто в таких сіточках, сорок два дев'яносто. Цибуля п'ятнадцять сорок. Пекінська капуста шістдесят чотири сорок, плотні головки і досить свіжа. Також ціни на огірки, короткоплідні сто двадцять дев'ять, гладкі українські сто сорок два дев'яносто. Знижка на маслини без кісточки Оскар триста грамів шістдесят чотири дев'яносто. І зелені оливки шістдесят чотири дев'яносто, також без кісточки. І знижка на м'ясну продукцію, яловичина піджарка, ось такі шматочки сто сімдесят дев'ять дев'яносто. Свинина ошийок двісті дванадцять дев'яносто і ковбаски сто п'ятнадцять дев'яносто, типу по-домашньому. Стегно курине, епікур зі шкуркою сто сорок п'ять гривень за кілограм. В упаковці приблизно сімсот двадцять.
сімсот тридцять грамів. Гомілки знатна курка дев'яносто чотири дев'яносто за кілограм. І знижка на тушку курину Епікур сто одна гривня шістдесят копійок. В середньому вона близько півтора кілограма. Гомілки апетитні в різних соусах. Тут що карі, карі, апельсин, сто п'ять гривень дев'яносто копійок за кілограм.
Апельсин, карі,
І філе стегна нашої ряби суперфіло сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Воно без шкірки і без кісточки вже. Ковбаса ранчо яловичина на дровах дев'яносто дві гривні дев'яносто копійок за одну паличку. Фует сто сімдесят грамів сто дев'ятнадцять дев'яносто Іспанія. Знижка на шинку, називається торгова марка з печі, сто дев'ятнадцять гривень за чотириста грамів. Сердельки яловичі ювілейний двісті дев'ять гривень за кілограм. І яйця поштучно три п'ятдесят за одну штуку, тридцять п'ять гривень десяток. А жовті, такий самий розмір, так відбірні п'ять дев'яносто. М'ясо е, кроля, тазова частина чотириста п'ятдесят гривень дев'яносто копійок. І на знижках сметана «Президент» десять відсотків жирності тридцять п'ять дев'яносто. Напій «Актімель» дев'ятнадцять дев'яносто, різні смаки. Тут і полуниця, персик, да, лісова ягода, різні смаки абсолютно.
клубничний персик і ананас.
Креветки в панцирі Еквадор не варені тридцять три дев'яносто за сто грамів. Оселедець матя сімнадцять дев'яносто. І ікра торгова марка Ашан, лососова зерниста двісті сімдесят дев'ять гривень за одну баночку. В баночці вісімдесят грамів. Також пельмені Левада на знижках, кожум'яка і котигорошко. Так, в асортименті шістдесят дев'ять дев'яносто. І класна ціна на листково-дріжджове тісто. Єдине, що холодильник не можна відкрити, він приморожений, дев'ять п'ятдесят за сто грамів. І знижка на такі круасани Ашан Кухня сімдесят вісім гривень за упаковку, тут шість круасанів. І відділ сухофруктів горішків, кому, можливо, цікаво, можете дивитися ціни. Тут що у нас золотисті родзинки дванадцять дев'яносто. Вже Ашан готується до Великодня, вже й посипки продають на вагу. Підписуйтесь на наш канал, ставте обов'язково вподобайки. До зустрічі в нових відео. Підтримуйте україномовний YouTube.